Ну, спочатку прийшов страх. Я не подумав, що в ту мить я підставляю більш не так себе, як свого побратима. Спочатку був кухарем в взводі матеріального забезпечення. Потім я від цього втомився. Став піхотою. Стрілець, піхота. Все банально і просто. На позицію ми заступали на троє суток. З перших часів, коли я заступив, я відчув недомагання. Мабуть, 1,5-2 години пройшло після того, як почали обстрілювати. Ну, спочатку прийшов страх, потім прийшов великий страх, потім він був настільки великий, що аж з тілом тяжко було оволодіти. А потім в одну секунду воно все так прекратилося, що я виліз з окопчика, став, закурив і стою. Побратим каже: "Саня, а що з тобою? Ні, бармен, ти що?" Кажу: "Та мені пі". І він сказав: "А я". І мене через менше, ніж секунду, я вже лежав на тому місці, де я був. Я запригнув на нього, як щучкою, можна сказати. Я не подумав, що в ту мить я підставляю більш не так себе, як свого побратима.